Добрий день! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з темою правила диференціювання, таблиця похідних. Працюємо письмово, працюємо разом зі мною. Перший номер двадцять тринадцять. Знайдіть похідну функції. Запишемо першу функцію f від x дорівнює x кубічний множимо на корінь із х. Отже, для того, щоб знайти похідну цієї функції, нам потрібно пригадати правило два. Ось я вам його нагадала. Похідна від добутку функцій дорівнює, дивіться, похідна від першої функції множимо на другу, плюс похідна від другої функції множимо просто на першу, да, функцію. Отже, похідна дорівнює, дивіться, похідна від х куб множимо на корінь із х, плюс похідна від корінь із х множимо на х куб. Що це у нас буде? Похідна від х куб. Пригадуємо таблицю похідних три х квадрат. Просто множимо на корінь із х. Далі. Плюс похідна від корінь із х. Це одиничка, ділимо на два таких кореня. Множимо це все на х куб. Дорівнює. Отже, що це в нас буде? Давайте зараз приведемо до спільного знаменника. Да? Не будемо залишати корінь із х, приведемо до спільного знаменника. два корня із х буде спільний знаменник. Отже, що це в нас буде? два корня із х спільний знаменник. Отже, перший дріб будемо домножувати на два корня із х. два множимо на три – шість. Корінь із х множимо на корінь із х буде х. І у нас ще х квадраті, отже, у нас буде шість х куб. Далі плюс х куб. Все це ми ділимо на два корня із х. шість х куб плюс х куб – це сім х в кубі. Ділимо на два корня із х. І що це в нас буде? Да? Корінь із х – це у нас х в степені одна друга. Однакові основи х і х, да, степені віднімаємо три мінус одна друга буде дві з половинкою. Отже, буде три цілих п'ять десятих множимо на х в степені дві цілих п'ять десятих. Як можна було іще розв'язати таке завдання? Дивіться, Нашу функцію можна було записати ось так. Х в кубі множимо на х в степені одна друга. Да? Корінь із х – це х в степені одна друга. Отже, це буде х в степені, степені додаємо, да? три плюс половиночка х в степені три цілих п'ять десятих. І тоді ми беремо похідну. Отже, ми беремо похідну від х в степені три цілих п'ять десятих. Це буде три цілих п'ять десятих х в степені, да? три цілих п'ять десятих мінус одиничка дві цілих п'ять десятих. Бачите, як швидко ми отримали відповідь. Наступне. Так, друге. G від х дорівнює х в четвертому степені. Я щось не можу піймати олівець. Так, є. G від х дорівнює х в четвертому степені множимо на синус х. Отже, g' від х дорівнює похідна від х в четвертому степені – це чотири х в кубі, множимо на синус х. Плюс, це я працюю за правилом два, да? Похідна від синус х буде косинус х. І множимо на х в четвертому степені. Все, похідну знайшли. Йдемо далі. Наступний номер, номер двадцять п'ятнадцять, запишемо. Шукаємо похідну тепер такої функції, да? Частка у нас х мінус один ділимо на х квадраті. Похідна від частки знаходиться за правилом три. Ось я вам його нагадала. Отже, що це у нас буде? F' від х дорівнює похідна від першої, від чисельника, да? Х мінус один, похідна, множимо на знаменник, на х квадрат. Мінус чисельник множимо на похідну від знаменника. І знаменник в квадраті, х в квадраті і ще в квадраті, х в четвертому степені. Отже, що це в нас буде? Похідна від х мінус один. Похідна від х одиничка, похідна від сталої одинички буде нуль. Отже, буде просто один множимо, да? Можемо один не записувати. Отже, буде просто х квадрат мінус похідна від е, х квадраті буде два х. два х множу на дужку х мінус один.
Х в четвертому степені. Розкрию зараз дужки. Х квадрат мінус два х квадрат і плюс два х, все це я ділю на х в четвертому степені. Х квадрат мінус два х квадрат. Це буде мінус х квадрат плюс два х ділимо на х в четвертому степені. За дужки винесу в чисельнику х. В дужках у мене залишається мінус х плюс два ділю на х в четвертому степені. Скорочу чисельник і знаменник на х. Що в мене залишається? Мінус х плюс два ділю на х в кубі. Друга функція g від х дорівнює косинус х ділю на х. Похідна дорівнює. За правилом три працюю. Похідна від чисельника. Похідна від косинус х мінус синус х. Множимо на знаменник. Множимо на х. Далі мінус чисельник косинус х. Множимо на похідну від знаменника. Похідна від х одиничка. І в знаменнику у нас знаменник в квадраті. Х квадрат. Отже, похідну ми знайшли. Працюємо далі. Номер двадцять сімнадцять. Знайдіть похідну функції f від x дорівнює одна четверта х в четвертому степені мінус корінь із х у точках х нуль один, дев'ять і двадцять п'ять. Отже, запишемо функцію f від x дорівнює одна четверта х в четвертому степені мінус корінь із х. Шукаємо похідну f' від х. Що це в нас буде? одна четверта стала. Х в четвертому степені похідна – це чотири х в кубі. Мінус похідна від корінь із х – це буде одиничка, ділимо на два таких кореня. чотири, чотири скоротили, отже, у нас буде х куб мінус одиничка, два корінь із х. Тепер знайдемо f' в точці один. Да, х нуль дорівнює один. Що це в нас буде? один в кубі мінус один ділю на два і на корінь із одного. один в кубі один, корінь із одного один. Отже, буде один мінус одна друга, це одна друга. F' в точці дев'ять.
дев'ять в кубі мінус одиничка ділимо на два корінь із дев'яти дорівнює дев'ять в кубі – це сімсот двадцять дев'ять. Мінус, тут у нас буде шість, да, одна шоста, отже буде сімсот двадцять вісім цілих п'ять шостих. F в точці двадцять п'ять. двадцять п'ять в кубі мінус одиничка ділимо на два корінь із двадцяти п'яти. двадцять п'ять в кубі – це п'ятнадцять тисяч шістсот двадцять п'ять, мінус, тут у нас п'ять, одна десята. Що у нас буде? Це нуль цілих одна десята, да? п'ятнадцять тисяч шістсот двадцять чотири і дев'ять десятих. Спробуйте самостійно виконати номер двадцять вісімнадцять, знайти похідну функції два ікс плюс корінь із х. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт.